Дякую. Ми також не маємо права забути про тих, хто сьогодні в полоні, і про наших колег, наших спілчан, наших друзів, які перебувають у тимчасовій окупації. сімдесят відсотків території Херсонської області саме під окупацією. Така ж майже кількість, такий же відсоток наших профспілкових організацій під окупацією. І це означає, що е, наші люди перебувають в умовах постійної небезпеки, ізоляції, тиску. І ми знаємо, що вони є, вони тримаються і чекають на нас, ми з ними тримаємо зв'язок, коли це можливо. І е, ми знаємо, що вони з, ни, з нами, а ми з ними. Ми говоримо їхніми голосами, і ту роботу, яку ми ведемо з вами, ми, зокрема, ведемо і для них. Дуже хочеться, щоб одного дня ми зібралися разом з вами у вільній Херсонщині, у нашому закладі в Скадовську, без рамок і страху, зі світло, зі світлом в очах, зі всіма, хто <clears throat> вижив, вистояв і дійшов. І ми пам'ятаємо, ми чекаємо, і ми не здаємося.